Мені зараз буде скоро двадцять два, я з вісімнадцяти років в інвалідному візку. Але так як я з дитинства, у нас сім'я рибаків, я любив ходити на рибу. І хотілося б сходити знову, чи з друзями на футбол, щоб далі жити гарні моменти свого життя.
Да, чотири роки тому наш син отримав спинальну травму, плигнув у воду і зламав шию. Четвертий рік, зараз він паралізований, він не відчуває ні рук, ні ніг. Четвертий рік ми і наша родина стараємося зробити все для того, щоб він зміг хоча б володіти руками, ну, на, на, на першій порі, бо тому що, як лікарі казали, спочатку повинні відновитися руки. О, ну, чоловік кожен день робить з ним вправи, але так як він не, ну, не лікар, він не має тієї освіти, ми б хотіли би, щоб пройти з сином реабілітацію на професійній основі. Ми взнавали, що є такі центри, які потребують, які надають таку реабілітацію, роблять з ними різні вправи, але вони коштують дві з половиною тисячі в сутки. Наша родина таких грошей не має, бо немає вже такого доходу,
Все продали вже ж, все продали.
вже все продали. Є якесь там ще хазяйство, але зарплати такої немає. В нього пенсія по інвалідності дві тисячі триста, але ми все купляємо, купляємо і памперси за свій рахунок, катетери купляємо, ну і всі ліки. Тож ми просимо людей допомогти нам з реабілітацією для сина, бо ще склалася така ситуація в родині, що і я захворіла, я маю онкологію, рак молочної залози, четверта стадія, то теж кошти свої за свій рахунок вже лікуюся, а вже на реабілітацію у нас немає коштів. Тож прошу небайдужих людей, які, я знаю, що зараз дуже важко в країні, дуже багато біди, але, можливо, є небайдужі люди, які допоможуть нам здійснити мрію хоча б раз завести сина на реабілітацію, щоб з ним попрацювали ну, професійні лікарі.
Сьогодні наша церковна громада зібрала чотири тисячі для того, щоб придбати реабілітаційні перчатки, для того, щоб Іванко розробляв руки. І надіємося на те, що в подальшому він ці перчатки змінить на більш такі серйозні, настоящі боксерські перчатки. Але саме головне мені, як священнику, хотілося, щоб Господь, як то кажуть, допоміг для Іванка, щоб він міг, правильно сказати, пальці гарно хреститися. Ось, щоб ми його <clears throat> бачили, щоб він мав, мав змогу е, самому Прийти в храм, хай навіть може на візку, але щоб самостійно, щоб він без сторонньої допомоги.
І ви кажете, що найві... найважливіше це спочатку руки, да? Щоб, щоб руки.
Так, відновлюються спочатку руки.
Угу. Що спочатку от, от треба розробити долоні і потім вже все інше.
Так, так. Ну, так як нам лікар говорив, що ну, у нас ще одна проблема, те, що у нас ще стоїть катетер. О, але то тим, я думаю, щоб ми поїхали на, на реабілітацію, там є лікарі, там теж є лікарі, які вони його обстеж, зроблять обстеження, і, можливо, нас сказали, що катетер на це, на все життя.
Ага. Угу. Угу.
Але я надіюся, що з Богою допомогою ми від цього катетера позбудемося, Бог пошле нам е, потрібних лікарів, які допоможуть позбутися цього катетера. Нам казали, у Вані стояла трахеостома.
Угу.
Нам теж казали, що вона буде стояти на все життя. Дякувати Богу, трахеостому зняли, Ваня сам дихає. І я так надіюся, що ми поїдемо, ну, на реабілітацію, там будуть лікарі, які е, обстежать і подивляться, і ми вже знімемо його. Бо це інфекція, це дуже багато проблем.
Ну.
І
Да, і, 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 і на все треба кошти.
на все треба кошти.